Дев'ятого травня святкуємо День Європи.
Володимир Зеленський підписав відповідний указ. І щороку дев'ятого травня ми будемо вшановувати нашу історичну єдність. Єдність усіх європейців, які знищили нацизм і перемогли рашизм. Єдність, яка наближає мир. Вічна пам'ять загиблим у Другій світовій війні.
За словами глави держави, це буде День Європи, яка підтримує українців усі дев'ять років російської агресії та вже чотириста тридцять дев'ять днів повномасштабного вторгнення.
Слава всім нашим героям різних часів, які ми однаково завдячуємо нашим життям.
Це буде День Європи, яка допомагає нам боротися на всіх напрямах. Це буде День Європи нашої союзниці. Це буде День Європи нашої, частиною якої є Україна, завжди була і буде.
Україна – це Європа!
І Україна. Я прокидаюсь вранці з думкою єдиною, щоб ви щасливі виросли сини. Щоб ти жила, моя чарівна Україна, і у Європі чорнобривці розцвіли. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм.
Європа починається з нас!